Всім самий величезний привіт, самих найкращих глядачів запрошую на огляд акційних продуктів в магазині Єва. Акція триває з шістнадцятого по вісімнадцяте включно лютого. Зараз акція на Фрекен Бок, купуєте один товар і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Усе показати не можу, тому що дуже багато товарів Фрекен Бок, а саме це губки, а, м, пакети для сміття, плівки харчові. Це все зараз іде зі знижками. Ось такі серветки целюльозні, які добре вбирають вологу воду. шість штук упаковці зараз шістдесят сім дев'яносто і знижка на другий товар п'ятдесят відсотків. Набір ось таких серветок Фрекен Бок чотири плюс два шість штук сорок сім вісімдесят. Ось такий набір, три серветки е- і в подаруночок губка соло. Набір сорок гривень. Пакети слайдери п'ять штук упаковці на цілий літр. Так, бачу наступну акцію з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого. Лінгрі, всі, вся жіноча гігієна а, зі знижкою сорок відсотків. Лінгрі Night чотирнадцять штук двадцять три тридцять. шістнадцять штук сорок чотири тридцять. двадцять штук сорок чотири тридцять. дев'ять штук вісімнадцять вісімдесят. Також знижка на гелі міцелярні для інтимної гігієни. Об'єм триста грамів п'ятдесят три тридцять. В акції серветки для інтимної гігієни Лінгрі двадцять дві гривні. Купуєте одну, та друга вам іде у подарунок. В упаковці п'ятнадцять штук. Наступна акція в Єві шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого. Кешбек вісімдесят відсотків на весь туалетний папір. Тобто можна навіть взяти якийсь папір, навіть бачу, є в акції, а саме це а, знижка на сніжну панду. Туалетний папір двошаровий, чотири рулони, тридцять відсотків, і ще вам буде також іти кешбек вісімдесят відсотків. Туалетний папір а, літо, двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять три тридцять і кешбек вісімдесят відсотків. Зверніть увагу на ось цей туалетний папір від Greenway, він йде тришаровий, в упаковці чотири штуки, сто сімдесят п'ять відривів, білий без аромату і, до речі, непогана ціна на нього.
Наступна акція. Е, так. Joy підгузки, трусики, софт підгузки. Вони йдуть зараз з кешбеком вісімдесят. Нараховують вам кешбек вісімдесят відсотків від покупку цих підгузок трусиків. Знову в акції на акція на біжутерію. Купуєте дві та отримуєте найдешевші дві у чеку в подарунок. Тут дуже великий вибір, і я скажу, що непогана зараз акція придбати будь-що з біжутерії. Купуєте дві і дві найдешевші буде у подарунок. Надзвичайно, оце я задоволений. Подивіться, зверніть увагу, це хороша, дуже хороша акція на вихідні Палмолів, всі гелі для душу сімсот п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто велика упаковка ось такого гелю для душу Палмолів зараз можна придбати за дев'яносто сім п'ятдесят, сімсот п'ятдесят грамів. Так що зверніть, будь ласка, увагу.
Ось такий також великий гель для душу від Greenway сімсот п'ятдесят грамів. Зараз шістдесят сім дев'яносто. Гель для душу Greenway вагою чотириста грамів сорок гривень. В акції гелі для душу двісті п'ятдесят грамів шістдесят три сімдесят. Зараз у Єві дуже хороша акція на всі умивачки, умивалки для обличчя будь-якої фірми. Кешбек вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу, можна придбати непогані, ну, непоганої фірми зі знижкою, до речі, і з кешбеком вісімдесят відсотків. Очищуючий гель від Garnier сто сорок дев'ять гривень, кешбек вісімдесят відсотків. Гель для звуження пор від Garnier сто сорок дев'ять. Ось таку пінку для вмивання, крем-піна для вмивання для всіх типів шкіри від Vladicom. Вона вже йде зі щіточкою, зараз можна придбати за сто тридцять п'ять гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Ну, це більше купує молодь, це гель для вмивання проти чорних цяток та прищів сто п'ятдесят грамів, сто сімдесят п'ять гривень. Гарньєр ось такий зі щіточкою, чиста кожа. У мене також він був, надзвичайно довго я ним користувався, хороший дуже, сто сімдесят чотири гривні. Гель для вмивання від Garnier проти недоліків шкіри сто шістдесят три гривні і кешбек. В акції також косметика Зая, живильний тонік дев'яносто шість п'ятдесят, очищуючий гель для обличчя, Манука сто вісімнадцять гривень. І ось такий молочний гель для вмивання, козине молоко сто вісімнадцять гривень. Також всі в акції і з кешбеком вісімдесят відсотків. L'Oreal Hyaluron Expert гель для вмивання, а, зволожуючий двісті три гривні і кешбек вісімдесят відсотків, двісті грамів. Ось такий від About, дуже хороша знижка. А, потрійна дія, гель-пілінг, маска для жирної комбінованої шкіри, вага сто п'ятдесят грамів і зараз він сімдесят вісім дев'яносто. Ну і, звичайно ж, кешбек вісімдесят відсотків. Так, а це у нас що? Це тонер для а, лиця. Ось такий очищуючий гель для обличчя, для нормальної та сухої шкіри сто двадцять грамів, сто сорок дев'ять гривень. А тут надзвичайно гарна, дуже красива презентабельна пляшка. Ну і, звичайно ж, від Нівеї усі умивалки, пінки також в акції і з кешбеком вісімдесят відсотків. Бачу, наступна акція на косметику Patricia Ledo, також кешбек вісімдесят відсотків. І непогані знижки також бачу на всю, на цю а, лінійку Patricia Ledo.
Да, як я говорив, новинки – це новинки. Але чому зараз поставили? Вже майже два тижні пройшло і тільки зараз поставили новинки. Новинка королева. Ну і ось такий подарунок ви можете отримувати, купивши на сто дев'яносто дев'ять гривень одним чеком олівець для брів механічний Патрісія Лідо у подарунок. І наступна акція на вихідні один плюс один на всю косметику лінійки ел сі еф. Бачу також зі знижками акційні.
Дивись. Е, Воно вже щипає мене.
Бачу, наступна акція в Єві на вихідні. Купуй дві будь-які одиниці кондиціонерів для білизни та отримай економію п'ятдесят на другу. І дивіться, вже розібрали. Бачу, великі розібрали. Ну, сто сорок дев'ять гривень коштує великий. Він іде вагою літр триста шістдесят за сто сорок дев'ять гривень. Ну і другий можна придбати за сімдесят п'ять гривень. Ось такі великі Кьонен кондиціонери для білизни також в акції. Літр вісімсот, сто дев'ятнадцять гривень. Купуєте один і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Кондиціонери Кьонен на літр шістдесят три гривні і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, господинки, зверніть увагу зараз на ті акції, які на, діють на ополіскувачі в Єві. Лінор дев'яносто шість п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грамів. І купуєте другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже хороша акція. Зверніть, будь ласка, увагу, зекономити досить хорошу копійочку. Хто полюбляє ось такий сілан, він іде шістсот грамів по дев'яносто три гривні і можна другий придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Сілан, який йде об'ємом сімсот сімдесят грамів, тут великий вибір, він зараз в ціні сто гривень і другий можна придбати за п'ятдесят гривень. Сілан для літр шістсот сімдесят для дитячих речей сто сорок дев'ять гривень і можливість придбати, наприклад, інший, ось цей, що я показував, за сімдесят п'ять гривень.
Наступна акція в Єві шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого. Купуйте дві будь-які пари кімнатних капців та отримайте економію п'ятдесят на другу пару. Ціна капців двісті дев'ятнадцять гривень, чоловічі та жіночі. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Залишайте коментарі. Я хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Дуже вам дякую за підтримку. Ходіть далі, подивимось, що в акції. Наступна акція в Єві шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого числа. Всі засоби для догляду за взуттям зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, я вам не сказав, Волкін та Салтон. На ці продукти Волкін та Салтон. Засоби для а, взуття. В акції зараз а, продукція Айсберг. Уся йде продукція Айсберг зі знижкою. Ось такий ополіскувач для порожнини рота. Він не містить спирту, триста грамів, п'ятдесят одна гривня. Айсберг зубна паста відбілююча. Вага сто дев'яносто грамів, дев'яносто три п'ятдесят. Відбілюючі гелів, гелеві смужки для зубів в упаковці три штуки, вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Бачу, тут є ось такий олівець для відбілювання зубів сімдесят шість дев'яносто. Ось такий засіб кокосове вугілля для відбілювання зубів тридцять грамів. Ось така баночка. сто відсотків натуральні інгредієнти шістдесят сім дев'яносто. Гель для капи на три процедури відбілювання зубів шістдесят дві гривні. Ну і сам набір, ось такий, там, де йде вже в наборі капа і шприц з рідиною для відбілювання сто тридцять дев'ять гривень. Зубна паста від торгової марки Гімалая, теж хороша паста. Індія шістдесят вісім дев'яносто, сімдесят п'ять грамів. Ось такий станочок. В упаковці дві, два станочки на три леза з гелевою смужкою. Зараз три, двісті п'ятдесят п'ять гривень, був триста шістдесят п'ять. Три станочки, також на три леза. Станочок Вілкінсон з двома насадками для гоління, п'ять штук, на п'ять штук леза йдуть. Леза на п'ять штук. Ось.
І ось такий станок з двома лезами на два картриджа на чотири леза сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, все, до зустрічі, бо я йду вже знімати наступне відео. Бажаю вам економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба і сподіваюся, у вас все гаразд.
Та додають природного сяєння.